Всім привіт! І сьогодні хочу вас познайомити з новою компанією AMWAY. Ну, вона не така й нова, але я почала нею користуватися геть недавно. Приблизно півроку назад я обрала для себе цю, саме цю компанію, тому що я точно знаю, як вона виробляється. До речі, виробник Бельгія. Це екологічні продукти, екопродукти, які не шкодять нашому здоров'ю і в складі не мають шкідливих речовин. Саме для себе я обрала це миючий засіб, який називається Dish Drops. Саме ці засоби, які ви бачите зараз перед собою, вони всі йдуть концентровані і можна, ну, для мене мені вистачило однієї пляшечки, оцієї літр, на, на п'ять місяців. Ось. Постійно багато посуду, і я впевнена, що це не буде шкодити здоров'ю, особливо якщо в кого є маленькі діти, то це буде актуально. Довго вистачає, засіб треба розводити з водою. Ось в такій мірній тарі, іде вона, є позначка, до якого співвідношення хочете розбавити. Я розбавляю один до п'яти, до цієї позначки наливаємо водичку і ось скільки наливаємо самого засобу. Засіб дуже густий і виходить в результаті ось така водичка. Вона, ну, як ріденька, але дуже концентрована навіть в такому форматі водички. Ось. Мені дуже сподобався цей засіб, немає ніяких неприємних ем, ароматів, таких різких, легенький, зовсім непомітний. І, і ще хочу розповісти про ось цей засіб, який називається Лок. Цей засіб просто мультифункціональний. Він підходить як для миття, тобто для прибирання різних поверхонь в домі, а також для, можна ним помити руки, навіть продукти, наприклад, такі як яблука, які натирають воск, треба гарно промити, і цей засіб допомагає в цьому. І він не шкідливий, тому що це екологічний продукт, повторюсь. І також можна використовувати цей засіб, лок, для прання. Ось. І, і ще я обрала для себе ось такі два продукти. Це в мене, я вже почала ці продукти для ванної кімнати та для кухні. Цей засіб об'єм п'ятсот мілілітрів. Він також розводиться ось в ось такій мірній тарі. Також тут написано позначки, які треба розводити. Тут на звороті є інструкція, як правильно розводити. На триста сімдесят п'ять мілілітрів води треба влити літр двадцять, ой, сто двадцять п'ять мілілітрів цього засобу. І ось, як ви бачите, це я один раз влила. Тобто я розчинила один раз. Стоїть таке ванні, мені дуже подобається. Легенький аромат лимона, має а, така свіжість, ну, дуже природній такий аромат, не різкий, приємний, мені дуже він сподобався і гарно очищає від нальоту, а, як ванну, так і всі ці блискучі поверхні, то ним дуже задоволена, концентрований. Тобто один раз я влила так чуть-чуть, і виходить це мені повнорозмірний такий п'ятсот мілілітрів, ось такий спрейчик. Така ж сама концентрація треба для засобу для кухні. Засіб для кухні, він м, такий більш чимось таким зеленим, мені як лайм, щось таке мені нагадує цей аромат. Також легенький, е, бореться із жирними поверхнями, гарно відмиває бруд, який залишається на поверхні кухонних столів, шкафчиків. Ну, мені сподобались ці аромати, рекомендую. Хто хоче придбати, звертайтесь до мене в особисті, замовимо вам. Всім дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео. Пока-пока!